Arden Palace запрошує на великодній вікенд зі знижкою на проживання 50%.
Давайте розпочнемо із Рамштайну сьогоднішнього, із тих заяв, які вже були зроблені. Пісторіус сказав, що швидкого миру чекати не варто, але в той же час партнери виділили дуже потужні пакети підтримки. Як ви загалом оцінюєте от сьогоднішню контактну групу?
Дивіться, пакети виділені, але було багато нарікань від нашої сторони в попередні періоди, що те, що обіцяється, воно розтягується в часі. Тобто, окей, виходять з зустрічі, з великими заявами, з великими обіцянками, але потім починаються проблеми з реалізацією. І були такі випадки, коли президент України Володимир Зеленський говорив, що між обіцянкою та фактичним надходженням того, що було обіцяно, іноді проходив майже рік часу. Так, зараз нам теж було анонсовано декілька комплексів систем IRIS-T, це дуже сучасні комплекси протиповітряної оборони. Там і 15 танків було анонсовано. Питання, коли воно буде безпосередньо у нас? Чи є воно зараз готовим до відправки? Буквально от сьогодні погодили політично, завтра зранку, наприклад, в суботу вже починають відвантажувати. Чи потребується додаткове виготовлення, не знаю, там, зняття з балансу Бундесверу і так далі. Тобто період в часі він розтягнутий. Але ще раз, дуже добре, що такі речі відбуваються, що нам надають цю допомогу, навіть якщо вона прийде трішки пізніше, бо Російська Федерація так само уважно спостерігає за тим, що виділяється, як виділяється, чи виділяється взагалі, чи є бажання у західних друзів наших виділяти нам цю допомогу. І це також впливає на їхнє бажання і готовність вести подальші бойові дії.
Ми говоримо про те, що зараз Сполучені Штати були долучені, але все ж таки головували Британія і Німеччина цього разу. Як ви бачите зараз, от те, що Гегсет все ж таки не головував на Рамштайні, хоча його попередник Ллойд Остін, він, здається, майже не пропускав. Тобто кілька зустрічей він пропустив лише за станом здоров'я і був долучений у відеоформаті. Чи можна це вважати якимось сигналом з боку Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, спочатку навіть взагалі йшлася розмова, що Піт Гегсет, він взагалі не приїде на цю зустріч, він не прийшле ні від кого, там, не відправить від себе, там, не знаю, там, заступників, помічників, ад'ютантів, їх теж не планувалося, і навіть більше не планувалося навіть онлайн-зустріч. А тут все ж таки, що якась зустріч була, і він дійсно не головував. Я так припускаю, що, можливо, був якийсь, не знаю, там, суспільний тиск, можливо, було вирішено в Білому домі, що окей, давай приймати участь. Але поступово ми бачимо, що Сполучені Штати відходять від лідерства, на жаль, в цьому моменті, і більше лідерства починають підхоплювати європейські країни.
Так, для європейців це незручно, незрозуміло, вони ніколи не були лідерами, завжди ховалися за великою спиною Сполучених Штатів Америки. Скільки 75 років з моменту закінчення Другої світової війни європейці завжди знали. Будь-яка проблема, телефонуємо американцям, вони все зроблять, вони завжди приїдуть, все порішають. А ми тут займаємося чим? У нас тут туризм, у нас тут зелена енергетика, у нас тут військо не потрібно, ми мирна Європа, американці завжди все порішають. Все, цього більше не буде. Точка неповернення пройдена. Європа повинна, і вона вже робить кроки для того, щоб стати самостійною, незалежною від Сполучених Штатів. Звісно, це не буде завтра, це не буде там, наступного року, це орієнтовно буде починаючи з 2030 року, але на цей шлях вони вже стали.
Ну от якщо говорити про Сполучені Штати, те, що ви говорите, що Сполучені Штати завжди були під такою парасолькою, перепрошую, Європа була під такою парасолькою Сполучених Штатів. Як ви бачите зараз те, що Сполучені Штати взяли таку політику на усунення від там допомоги Європі, на те, що Європа зараз має про свою безпеку дбати самостійно, це більше позитивний момент, чи все ж таки Європі зараз доведеться досить сутужно в плані безпеки?
Дивіться, це питання зростання. Від підлітка Європа переходить до стану дорослої людини. Це, звісно, довго, це боляче, це неприємно, але уявіть собі, коли, наприклад, за 5-7 років від сьогоднішнього дня, там 2032 рік, то Європа буде абсолютно іншою. Ну, тобто я бачу абсолютно іншому форматі, набагато сильнішу. Да, зараз період турбулентності, гроші виділяти, ніколи це не робили. І потім, я впевнений, коли ми подивимося на цифри, ну, наприклад, якщо ми кажемо зараз, ну, ще раз, ми прив'язуємося більше до війни, всього того, що пов'язано з війною, з військовою справою. От, наприклад, останнє дослідження, воно робиться раз на декілька років, Стокгольмський інститут проблем вивчення миру, СІПРІ, він робить зріз військових спроможностей, експорту військової продукції, і зараз він, останнє дослідження показує, що американське озброєння на світовому ринку, ну, доля американського експорту орієнтовно 43%. 43. На другому місці, якщо не помиляюся, французи 10%, на третьому Російська Федерація 7 з копійками, далі Китай, далі Німеччина і так далі. Я більш ніж переконаний, що за декілька років у американського озброєння рівень його експорту, воно буде не 43, а воно буде менше. Там, я не кажу, що одразу там 20, а от там ближче вже до 30%, бо європейці будуть нарощувати власне виробництво, вони будуть купляти власне, бо є Величезні побоювання, про це говорила Німеччина, що американське озброєння, окей, воно класне, воно іноді, ну, в окремих моментах дешевше, ніж американське, ну, дорожче, перепрошую, дорожче європейське, ніж американське, там літаки там від мільйонів на 10-20 дорожче, ніж американські, але американці можуть в будь-який момент вимкнути, от виключити свої літаки, і все. F-35, і це перетворюється з найнавороченіших, перепрошую за сленг, засобів озброєння на просто банальний літак, який не можна завантажити, там софт різноманітний, мапи і так далі, і так далі. Європейці від цього будуть поступово відходити. Дійсно, ситуація буде мінятися, європейці ще більше будуть купляти своє і своє експортувати.
Дії Трампа грають на руку Путіну. Про це буквально кілька днів тому написало австрійське видання Der Standard. І якщо говорити про те, яку зараз позицію займають Сполучені Штати, ми вже з вами проговорили про участь у Рамштайні, і буквально нещодавно стало відомо про те, що закривається цей великий логістичний хаб у Жешові. Чи можна сказати, що Трамп зараз, займаючи таку, ну скажімо так, нейтральну а-ля позицію, прагнучи, як він говорить, миру, що він таким чином підіграє зараз Путіну?
Ну, підіграє Путіну? Так, підіграє. Він, ну, зараз дійсно така ситуація. Росія, ой, перепрошую, Сполучені Штати, вони з однієї сторони хочуть мати експансію всюди, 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 і там корисні копалини мати, і тут Гренландія, і там Панамський канал, але по факту це якась така собі політика ізоляціонізму. Тобто вони, от принаймні з Європою, ні, європейці, ви самі, ми тут самі, ми виходимо від допомоги Україні. Так, дякуємо дуже, допомога продовжує надходити до України. Літаки F-16, які раніше були обіцяні, вони надходять до України. Ми ж повинні розуміти, що не просто вони в автоматичному режимі надійшли, а адміністрація пана Трампа, вона надала згоду на те, щоб ця військова техніка була передана Україні. Тобто, ну, ця згода була, і це дуже добре, хоча вони могли в будь-який момент просто заблокувати і все, цієї передачі не було б. Але от в цьому військовому моменті європейці повинні покладатися на себе. І подивіться, будь ласка, перші результати такої самостійності, вони починають з'являтися. Сьогодні естонські сили оборони, вони просто заарештували, зупинили російський танкер. Ну, уявіть собі, естонські сили оборони, господи, ну скільки там тієї Естонії? Ні, вони взяли і зупинили російський, перепрошую, танкер, перевіряють його, я не знаю, чи заарештували його чи ні, але в будь-якому випадку це вже перші кроки самостійності, і Сполучені Штати вже з часом, навіть, наприклад, там, за 5 років, коли зміниться адміністрація, прийде новий президент американський, він скаже: ні-ні-ні, ми відмовляємося від того, що було при Трампі. Ми знову хочемо повернути лідерство взагалі там, ну, в всьому світі, в Європі. Ну, європейці вже на це не погодяться, вони вже під цю парасольку не дійдуть. І Буде абсолютно нова сила. Тобто американцям доведеться докладати шалених зусиль, щоб повернути повагу з боку європейських країн, щоб знову розтягнути свій авторитет на всю земну кулю, як вони хочуть, на всю Європу. А я нагадаю вашій аудиторії, шановні, чому свого часу американцям це вдалося, чому європейці так прогнулися під Америку? Бо вони прогнулися саме тоді, коли Європа була найслабкішою. Це після Другої світової війни. Європа в руїнах, Німеччина тільки була, ну, фашистська Німеччина подолана, тут стоять Совєти, Радянський Союз, який готовий знову напасти. І звісно, що європейці повністю впали під американський вплив, під американську парасольку, але пізніше цього вже точно не відбудеться. Європа буде набагато більш самостійною.
Тут ви заговорили про політику ізоляціонізму і те, що зараз Сполучені Штати трішки в історію пішли, і я би хотіла цю тему продовжити. Сполучені Штати, вони дійсно, вони дуже довгий час, там з часів Другої світової війни, вони хотіли мати якомога ширшу зону впливу саме в Європі і якомога потужнішу, і відповідно вони зараз цього досягли фактично. І політика Трампа, яка, як ви говорите зараз, він відходить від Європи, але при цьому говорить там про завоювання Гренландії, про те, що йому там, про Канаду він говорив, зараз вже трішки заспокоївся. От в чому тут історія зовнішньої політики Трампа? Що він намагається досягти таким чином?
Ну, він каже про тарифи. Тарифи несправедливі, гроші не надходять, нас обдурюють, нас кидають на гроші, всі заробляють, а ми ні на кому не заробляємо. Тому всі повинні там зробити компанії великі релокацію виробництва до Сполучених Штатів, на цьому будемо заробляти. Концептуально воно звучить клас, огонь, супер. Але тут мається на увазі, ну, економісти кажуть, секундочку, релокацію треба робити, ну, там, з Індії, з Пакистану, не знаю, там, з Китаю. Великі компанії, які мають екстенсивність, які можуть свої виробничі потужності розташувати, наприклад, в Сполучених Штатах, десь в Техасі, а від них будуть залежати ще багато-багато різних невеличких компаній. Це як спрут, да? От велика компанія, потім під неї трішки менші компанії, там більше їх, потім ще більше, більше маленьких, дрібних, і величезна кількість людей залежить від, не знаю, там, компанії по виробництву, ну, не олівців, хай не буде, смартфонів, хай смартфони. Хтось робить кейси, хтось робить ці скло, хтось робить мікрочіпи, тобто величезна кількість людей задіяна, супер. Але Трамп починає, я перепрошую, гнати хвилю на те, що так, і футболки повинні робити у нас, і кросівки. Ну, слухайте, це дрібне, дрібне виробництво, це робиться, ну, доволі дешевою робочою силою, яка є в країнах третього світу. Робити релокацію до США, воно невигідно, воно буде коштувати неймовірних грошей. І навіть, до речі, якщо ми вже повертаємося до смартфонів, то Здається, це були американські фахівці, вони ж порахували, кажуть, якщо уявити собі, що iPhone буде виготовлятися 100% в Сполучених Штатах, от все, ну, з рахуванням всіх податків, всіх відрахувань на заробітну платню, то він орієнтовно може коштувати, я не скажу за модель яку, але приблизно прикидували, кажуть, ну, 31 тисячу доларів він може коштувати. Пух, уявіть собі, 31 тисячу доларів, якщо він буде виготовлятися прямо в Сполучених Штатах. Тому тут дійсно, ну, вигоди такої величезної, м'яко кажучи, немає. І мені здається, що, ну, там ніхто особливо в Сполучених Штатах не рахував, а всі намагалися підігнати під той результат, який вже було намальовано, поточну ситуацію. Що це таке? Я впевнений, що у кожного з ваших глядачів був приклад, там, не знаю, в дитинстві, коли там в школі є завдання, яке треба вирішити в підручнику, так? Але ти відкриваєш позаду цієї підручника відповіді, ти береш відповідь і під цю відповідь підганяєш все те, що вже в тебе було, щоб задовільнити вчителя. От така сама зараз ситуація відбувається саме в Сполучених Штатах Америки.
Продовжуючи тему миротворців на території України, дуже багато було розмов про те, що наскільки дійсно ось ця історія з миротворцями, наскільки Європа їх готова буде реалізувати, якщо, до прикладу, Сполучені Штати не погодять, але ж після зустрічі в Парижі Макрон кілька разів телефонував Трампу, і нібито це робиться зараз, скажімо так, з благословення Сполучених Штатів. Як ви бачите зараз загрозу? Чи є загроза для цих миротворців? Тому що, ну, Росії, в принципі, ми розуміємо, байдуже, куди бити. Ми це пам'ятаємо і по тих делегаціях, до прикладу, прем'єр Бельгії, коли він приїздив до Одеси, там за 300 метрів від нього впала балістика і вдарили, вірніше, росіяни балістикою. Так само і чеська делегація також ледь не потрапила під обстріл. Тобто росіяни, їм, в принципі, політичні цілі для них не важливо, куди бити. Чи миротворці можуть бути під загрозою? Якщо так, то в такому випадку де вони можуть розташовуватися, яка може відповідь бути, якщо раптом Росія все ж таки піде вже на прямий обстріл цих контингентів?
Ну, і бути з вами відвертим, я не розглядаю отих ось військових західних, британських, французьких, німецьких, неважливо. Якщо вони приїдуть і будуть розміщені в Україні, десь, не знаю, там, у Львові, в Одесі, в Києві, ну, я не розглядаю їх як миротворців, я їх розглядаю більше як інструкторів або військових туристів. Ну, господі, що вони там можуть робити? Пити каву, ходити в п'яну вишню, знайомитися з нашими дівчатами. Що вони будуть робити? Ну, який функціонал там? Яким чином вони можуть повпливати на ситуацію? Ну, давайте відверто, ніяк, якщо в такому форматі.
На лінії розмежування вони не поїдуть під Покровськ, не знаю, там, в Сумську область, бо там ведуться бойові дії, ніхто з них приймати участь у бойових діях точно апріорі не буде. І інша сторона, ви абсолютно слушно зазначили, що якщо вони розміщаться в тилових регіонах, там з якоюсь, не знаю, там, з інструкторською метою, то Російська Федерація, це от, як кажуть, к бабки не ходи, вона 100% буде вираховувати ці місця, атакувати їх балістичними крилатими ракетами, шахедами і вбивати цих військових з розрахунку, а що нам зробить Європа? А нічого. І тут дійсно європейців повинно бути розуміння, якщо гинуть їхні військові в тилах, що вони будуть робити? Будуть присилати замість загиблих нових військових, або будуть присилати військових в кількості, наприклад, Х2. Ну, наприклад, там 10 загинуло, прислали замість 10 20. Окей, і що далі? А потім що? Чи оголошувати війну Російській Федерації? Що вони будуть робити? Як на мене, єдиний варіант, який взлітає, це та ідея, яка була з авіаційною компонентою. Тобто, пам'ятаєте, була історія, що ці ось коаліція бажаючих, вони будуть захищати небо над тиловими районами України. Ні, на лінію розмежування вони не летять, там десь 150 кілометрів відступають від лінії розмежування, і все, що на захід, туди, починаючи, наприклад, від міста Дніпра, і туди от до останнього, там, останньої посадки в Львівській області або в Закарпатській, оце вони захищають, літають, патрулюють, збивають шахеди, збивають крилаті ракети. Супер! Оце дійсно величезна допомога. Все решта, як на мене, от, ну, то просто, це ще раз, то такий військовий туризм. А миротворці можуть бути тільки тоді, коли досягнуто якоїсь угоди, не знаю, перемир'я, миру, не знаю, що завгодно підписано, і тоді вони можуть їхати там ближче до лінії розмежування, встановлення демілітаризованої зони якоїсь повинно бути, DMZ, і там вони будуть нести свою службу. Але це тривалий період часу ще.
Давайте тоді поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Зараз з'явилася інформація, що росіяни намагаються посилитися біля Часового Яру. Які напрямки зараз там більш напружені, де, можливо, наші Збройні сили України змогли стабілізувати ситуацію, ну і, відповідно, можливо, є контрнаступальні дії.
Ну, те, що могли стабілізувати, це Покровський напрямок. Там відбуваються бойові дії щоденно. Минулий тиждень близько за тиждень 400 боєзіткнень за тиждень. Це для порівняння. 400 боєзіткнень на Покровському напрямку за один тиждень. І от для того, щоб ще раз порівняти, Херсонський напрямок 15 за тиждень. 15 Херсонський і там 400. Тобто шалена інтенсивність. Але, ну, просування Російської Федерації там немає, вони топцюються на місці, хоча ще у вересні 24-го року з тією інтенсивністю, з якою вони навалювалися, ми очікували битву за місто Покровськ. Слава Богу, цього не відбулося. Як на мене, найбільш складна ситуація – це все ж таки в напрямку Костянтинівки і, головне, Сумська область. Сумська область дійсно поки що дуже болюче, бо з Курської області Російська Федерація в кількості 60 тисяч людей тисне на нашу Сумську область. Зараз ми знаємо, що орієнтовно портал Deep State визначив як сіру зону на території Сумщини близько 55 квадратних кілометрів. Тобто це та територія, яка поки що знаходиться під плюс-мінус контролем з боку Російської Федерації, там тривають дійсно активні бойові дії. Тобто це те, що треба відзначити зараз.
В той же час в Центрі протидії дезінформації попросили не плутати Харківщину і Сумщину із містами, тобто з Сумами і з Харковом. І, відповідно, росіяни дійсно активізувалися зараз на Сумщині і на Харківщині. І те, про що говорив і Сирський, що є зараз загроза і, можливо, там навіть якісь загроза масштабного наступу. Що ви можете сказати з приводу російських сил і загрози для великих міст, для Сум, для Харкова? Чи є у вас бачення, що як росіяни планують цю наступальну операцію?
Давай так, з того, що є у відкритому доступі, ще раз, бо відкритий доступ – це відкритий доступ. У розвідників, у командування там на 60%, на 70% більше інформації, ніж у нас. Але з того, що є, я бачу, особисто моє бачення, що для Сум, для міста Харкова загрози немає. Але ще раз, є присутність Російської Федерації в Харківській області, на півночі, на сході Харківської області. Ми про Сумщину тільки що сказали. Тобто, казати, що це дуже-дуже критично, ні. Звісно, що це не нормальна ситуація, це неправильно, але є те, що є. Але завдяки величезній роботі Збройних сил України просування великого такого стрімкого, як вони собі планували, у Російській Федерації точно немає. Тобто, як на мене, станом на сьогодні загрози там для Харкова, для Сум, я не бачу, відверто скажу.
В той же час заступник голови ОП Павло Паліса напередодні в інтерв'ю для видання Reuters сказав про те, що цей наступ росіяни можуть планувати і можуть планувати конкретно на квітень і на травень, але це може відбутися в тому випадку, якщо окупанти відновлять ті сили, які вони втратили на Курщині, і залучать резерви відповідно. Якщо говорити про те, що вже на цьому етапі росіяни залучають резерви, то що можна сказати про їхній мобілізаційний ресурс?
По факту ми не знаємо. Відверто, ми не знаємо, що там заховано в них в загашнику, які там ресурси, але з тих обмежених даних, які виходять з Російської Федерації, цих ресурсів не так вже й багато. Поясню чому. Вони активно залучають до війни, до війни на передовій окремі підрозділи своїх безпілотної авіації, щас перепрошую, операторів БПЛА, які раніше були в тилах, але їх видивляються, кажуть, так, у вас тут мало роботи, всі на передову, всі на штурми. Це раз. Військових поліцейських так само вони забирають з блокпостів, які знаходяться там по периметру цієї лінії розмежування, там далеко в тилах. Їх забирають, кидають на передову. Я бачу, що зайвого ресурсу, принаймні, от ще раз, з відкритого доступу Російської Федерації банально немає, але арифметично їх більше, ніж, звісно, українців.
З приводу загроз КНДРівців, тому що, власне, The Wall Street Journal дійсно писала про те, що КНДРівці, вони на Курщині стали серйозною зараз загрозою, і говорячи про те, що Кім Чен Ин продовжує співпрацювати з Путіним в цьому напрямку і направляти іноземні війська в Путіну в допомогу, на вашу думку, чи можуть КНДРівці з'явитися на території України, і як це, тобто це там відповідно, як вони, як військові, як військові армії КНДР, чи все ж таки це може бути як от китайці нещодавно там зловили полонених, які ну поки що не зрозуміло і в якому вони статусі, але за попередньою інформацією це просто контрактники, скажімо так.
Ну, звісно, що можуть, але ми не знаємо, чи будуть вони, чи не будуть, яке бачення у вищої влади, вищого керівництва Північної Кореї відправляти, чи досить, ми вже навоювалися там, ми свій досвід отримали, там скільки там, здається, 3000 втратили вони плюс-мінус десь, ну, прямо чи посередковано, решта повернулася до Північної Кореї, вони зараз вчать. Ми не знаємо, чи після навчання решту новачків вони всі повернуться знову на фронти, чи цього буде достатньо, все не повертаються, і Північна Корея обмежить свою співпрацю виключно постачанням снарядів, різноманітної техніки, там, боєприпасів, ракет. Ми бачили вже ці артилерійські установки їдуть з Північної Кореї, північно-корейські ракети різного радіусу дії їдуть до Російської Федерації. Тобто тут же політика, що Російська Федерація може запропонувати. Звісно, це все не безкоштовно, звісно, це все за гроші. Північна Корея – це не дурачки, вони не ідіоти, вони чудово усвідомлюють, що на цій війні можна заробити. І ось частина російської кубишки, Фонд національного благосостояння, в тому числі там і золото, воно частково йде на фінансування закупівель в Північній Кореї та у інших союзників амуніції, боєприпасів, всього того, загалом, що потрібно для ведення цієї війни. Питання, чи є далі у Російської Федерації гроші, щоб фінансувати всі ці ось забаганки?
Говорячи зараз про те, що Китай хоче, ми з вами просто вже потрошку почали говорити там про зону впливу Китаю і так далі. Зараз Володимир Зеленський заявив про те, що китайських полонених зловили не так давно. І Пєсков на цьому фоні сказав, що Китай досить стриману позицію має і, ну, грубо кажучи, не такі вони нерозумні, як ми, щоб піти на територію іншої країни, зайти військами. От хочеться від вас почути, як ви бачите зараз цю позицію Росії щодо Китаю, щодо участі Китаю в цій війні.
Ну, Китай приймає участь неофіційно. Дивіться, тут немає офіційних регулярних збройних сил Китайської Народної Республіки, які приїхали до України і в якості, от як так само, як північні корейці, і воюють тут. Це є поодинокі солдати. Якщо не помиляюся, була сьогодні новина про те, що орієнтовно 50 китайців пройшли через вербувальні пункти в Москві за останній проміжок часу. Тобто, ну, 50, це взагалі ні про що. Ну, скільки там, 50 людей, господи, що це таке, півроти? Це ні про що взагалом. Ми вже бачили на території Російської Федерації за Росію воюють колумбійці, венесуельці, громадяни країн Африки, пакистанці були, індійці були, ну кого тільки не було. Ну, от зараз китайці. Дивно, що вони раніше не з'являлися. Звісно, була тоді позиція з приводу індійців, наприклад, у пана Моді, прем'єр-міністра Індії, який зустрічався з Путіним і наполегливо його попросив, щоб більше індійців не вербували, щоб ті, які завербовані, повернулися назад. Хочу вірити, що Китай, ну, буде дотримуватися ж такої самої стратегії, бо Китай, він просто на цій війні заробляє гроші і дивиться, як знесилюються країни західного світу. Тому активно приймати участь на стороні Російської Федерації, ну, немає необхідності. Нащо нариватися на додаткові якісь санкції, обмеження, хоча на цій війні можна заробити величезні гроші, постачаючи, комплектуючи до безпілотників як Україні, так і Російській Федерації. І на цьому шикарно заробляти.
В той же час сьогодні, от на завершення нашої розмови, хочу поговорити про Віткоффа, який сьогодні зустрічається з Путіним, який, в принципі, сьогодні з візитом у Москві. Трамп говорить про те, що зараз Росія має піти на перемовини, але якось не віриться, що Віткофф, він такий, знаєте, посланець миру. От як ви бачите, про що говоритимуть, чи дійсно Віткофф поїхав до Москви вдруге вже говорити про мир?
Ну, принаймні так заявляється, що питання про, ну, війни в Україні будуть проговорюватися. Американці хочуть це дійсно якнайшвидше це врегулювати. Інше питання, Наскільки для нас воно буде цікаво, ну вони хочуть швидко це якось полагодити, щоб воно якось запрацювало, і все, і гори воно вогнем, воно нам не цікаво більше. От всі їхні зусилля зараз направлені на це. Звісно, що у Російської Федерації є також паралельний інтерес, це зняття санкцій, зняття обмежень, повернення там заарештованих фондів, відновлення прямого авіаційного сполучення з Вашингтоном. Лавров про це наполягає, каже, ми тут звернулися до США, поки що відповіді не отримали. Тобто дивіться, наскільки меркантильно, наскільки гаманцем вони міркують, росіяни. Дайте от гроші, поверніть, верніть ваших інвесторів, розблокуйте пряме авіаційне сполучення. Я думаю, що от зараз от багато питань буде вирішуватися от під час цієї зустрічі. Ще раз, це не фінальна зустріч. Я так думаю, це більше таке собі звіряння годинників, якісь пропозиції від США, потім цей Віткофф, як спецпосланець, повезе ці пропозиції до Білого дому, на чому вони можуть зійтися. Ну, звісно, що питання газу, нафти, аміаку, природних ресурсів. Російська Федерація пропонувала спільне освоєння Північного полюсу. Ну, на чомусь вони будуть пробувати зійтися.
Пане Іване, я дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України.